Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось на один день, починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра, щоб у вас був час підготуватись, якщо ви впізнаєте свою якусь позицію. Тож починаємо особисте життя. До чого вам готуватись? О, тут воз'єднання з королем мечів, якась ситуація, яка у вас затягнутою була, яка, ну, потребувала якихось жертв, воз'єднання, ну, от коли людина до вас, ну, як приходить, телефонує, тут, тут любов, тут кохання, тут сім'я, тут для когось сім'я, ну, такі, знаєте, відносини, ну, як найкраще. Відносини, які дещо потребують жертв, але ж ви йдете на них, бо це кохання для когось з вас. Для всіх інших це просто як спілкування з якимсь чоловіком, ну, будь-ким він вам може бути, і таке, знаєте, приємне, гарне, хороше спілкування. Далі дивимось, сфера кохання. Ну, нам одразу таке показали. Давайте все ж таки у нас серед питань є таке. Тож давайте, до чого готуватись вам у сфері кохання? Тут дійсно повернення. Повернення до, знаєте, чи, ну, до гармонійних стосунків. В, знаєте, коли те, про що мріяли, буде якось так встановлено, як якась ситуація, яка буде, ви знаєте, тут так мені йде, я все ж таки скажу, бо це ж загальне, загальний розклад, і різні люди дивляться. У когось, на жаль, ви з коханим своїм побачитесь у вісні. І для когось це вже, ну от, коли ви, ви тільки у вісні можете побачитись, бо більше людини просто нема. Вибачте, що я такі речі кажу, що я так про таке вам комусь нагадую, але ж чиясь душа прийшла.
І поставимо свічку, щоб підтримати цю душу. Ну, таке воно життя для різних людей, де інформація, для когось це воз'єднання і до гармонійних стосунків, які вами омріяні, і все воно там буде і далі у вас якось так спілкування, там, ну, якось налагоджуватись буде спілкування у когось, воно вже тільки у віснах і може бути. А, ну, давайте для живих. Тут якісь зміни будуть в стосунках. Тут не про суперництво, тут не про таке, що, знаєте, наполегливість така, що ламає стосунки, не буде такого. А тут просто от, ну, тут просто зміни, бо люди один одного люблять. Тут королева кубків, король кубків, і ті зміни, які назрівають у цих людей, це по долі. Це люди, які один одному по долі, які, ну, які притяглись один до одного по долі. Тож, хай воно там у вас так і буде, хай все буде добре. Давайте дивитись про роботу, до чого вам готуватись у вашій роботі. Да, трошки є, от, ніхто не одягнений. Що ж це таке? А Ютуб хвилюється потім. Так, давайте. Що про роботу? Ну, взагалі-то все добре. Ви маєте сильну позицію у себе на роботі, ви поважна людина у себе на роботі. Все, що ви робите, це на перспективу, це не, не в рамках, не в межах одного дня, а це буде накопичуватись і далі, і буде, знаєте, це як, ну, ви весь час щось опрацьовуєте. Хто працює з документами, то багато і далі будете працювати, щось закінчуєте, щось нове починаєте. Хто, у кого там трошки в іншій галузі ви працюєте. Коли і втома буде, але вона приємна буде. Вона, знаєте, від того, що ви так багато зробили, ви себе відчуваєте такою корисною людиною, і ви знаєте, що те, що ви зробили, це гарний результат має. У когось це як завершуєте якийсь певний етап в роботі, але ж все ж таки з задоволенням. Це, знаєте, коли ви знаєте, що буде результат. Ну, тобто по роботі тут поганого аж нічого не бачу. Це все якось так добре, гарно. Далі дивимось. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день.
І до цього теж треба готуватись. Так. Так, ну тут дивіться, тут ви дещо будете залежні, тут більш роботи стосується, або там над чимсь ви працюєте. І ситуація, в якій от ви будете як внутрішньо сперечатись, може ви з кимсь там будете сперечатись, але ж ситуація все одно така, що, знаєте, докладати зусиль треба буде, а ще й тому, що ви як залежні від або від самої ситуації, від того, що ви робите, або від якоїсь людини, яка частину роботи повинна зробити, і поки людина її не зробить, ви не можете далі рухатись. Тобто приймайте, як є, бо тут ситуація, в якій, ну, дійсно, ви можете бути залежні від якогось короля жезлів. Але ж, дивіться, ситуація, яка, ну, от ви не можете її тут так змінити. Ну, тобто воно буде, як буде. І просто от не витрачайте аж занадто багато сил на цю ситуацію, не зливайте ці сили. Тут все ж таки ситуація здебільшого, вона як по домовленості у вас, або вказує на те, що ви все ж таки зможете домовитись з людиною. Тобто ви зробите, або людина свою частину роботи теж зробить. Просто от, ну, як бережіть сили і все. Приймайте все, як є. Воно незворотнє, воно м, таке, що нікуди від вас не дінеться. І ви нікуди не дінетесь від ситуації. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? От дійсно, не зливайте енергію там, де вам, ну от просто не треба цього робити. Може, тут король кубків у нас показаний. І вам краще б за все, от знаєте, який може вас на емоції виганяти, який може з, з, скласти для вас якусь таку, ну, дійсно, тяжку, важку ситуацію, щоб саме зібрати ваших емоцій. Не піддавайтесь, закривайтесь від цієї людини. Ви знаєте, ну, Резонувати буде з тими з вас, хто знає, про кого зараз йдеться мова. І для вас різних це може бути, ну, от, по-різному. Може бути людина з родини, може бути закоханий в вас чоловік, але ж ну, щось ви там можете дещо з ним там переживати складні моменти на зараз. І для когось це може бути людина, яка просто десь ви перетинаєтесь, може бути і незнайомий для вас чоловік, але якісь такі енергії від людини йдуть, він як, під, як вампір для вас буде. Тож просто не зливайте свою енергію, е, ну, залиште собі, вам там щось треба буде робити, і треба бути енергійною людиною. Не віддавайте свою енергію чоловіку, який нам вийшов в образі короля кубків. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Тут зміни через пропозицію від короля Пентаклів будуть зміни. Ви мені тут показані, ну, дивіться, дивлячись, хто дивиться. Якщо дивиться чоловік, то ви в енергіях короля Пентаклів. Якщо дивиться жінка, то ви мені показані королевою кубків. <coughs> І здебільшого як коханою жінкою для цього чоловіка. Пропозиція, зміни. І це щось назріло, це щось по долі, якісь зміни. Принаймні чоловік має надію, що ця ситуація взагалі для нього по долі, і ви для нього по долі. І ну, тут щось, знаєте, воно назріло, воно з цим вже навіть не посперечаєшся, це вже просто так повинно бути між вами. Те, що він буде пропонувати, це обміркована якась позиція, там будь-що може бути, але ж будьте готові, цього не уникнути. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Так, ну, дівчатка, королеви кубків, вам все ж таки треба буде обміркувати те, ну, якась розмова у вас буде в цей день. Обміркуйте. Це, знаєте, Для когось це буде розмова з наставником, для когось з людиною духовно розвинутою, з, може, з кимсь зі старшого покоління, з вашої родини. Знов ж таки, ситуація, яка по долі. Тут у когось з вас доля буде змінюватись. Але ж не поспішайте з відповідями, не з рішеннями. Обміркуйте все тут дуже-дуже ретельно. Знаєте, як візьміть паузу, візьміть можливість відпочити і як наодинці побути зі своїми думками, щоб розібратись. Бо там, де вам треба буде давати відповідь, вона повинна бути дуже-дуже зваженою. Ось так тут. Ну, отака. І підтримка від вищих сил у вас в цій ситуації є. Тож, звертають вашу увагу. Все, на цьому всім дуже дякую за перегляд. Всім вам дуже бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами, спокійного дня та тихої ночі. Бережіть себе і будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока!